Повертаємось.
Анастасія Станко стрімить з двох гаджетів одразу. Полетіла шашка. Отже, нагадаю, тут люди намагались пройти по вулиці Грушевського. Міліція, відповідно, їх не пропускає. Літають шашки. Прийшов Віталій Кличко, почав говорити, що люди провокатори, вони його послали відверто. Він з ними сперечався, вони його не слухали. Після цього вогнегасником, вогнегасником його бризнули йому в обличчя. Після цього він дуже агресивно себе став поводити, але натовп так само агресивно, тут його охорона дуже серйозно зараз намагається уникнути.
Коридор забив! Забив коридор! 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 Робить!
Тут підтягнули самооборону, я так розумію, вони будуть виводити Віталія Кличка звідси.
Забили коридор! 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 Забили! Коридор! Забили коридор! Коридор забили! Коридор! Дайте коридор! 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 Коридор забили! Коридор!
Хлопці, от того, що ви проти своїх ідете, нічого це не дасть.
Коля! Коля!
Хлопці, чуть далі відійдіть!
Тут очевидно, що самооборона прийшла робити коридор для того, щоб Віталій Кличко, я так розумію, міг звідси вийти. Тому що агресивно,
Сюди, в цю сторону тоді.
агресивно так його тут сприйняли.
Да. Коля!
Я так розумію, що йому він не може ніби так і піти просто з одного боку, а з другого боку. А тут у нас Настя Станко поранена стоїть з пораненим пальцем.
Зараз буду спілкуватись з представниками міліції, щоб всіх пропустили. Куди йдемо? Говори.
Блокування всіх приміщень! Да. Це тактика.
Куди йдемо?
Це не стратегія. Так, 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 так. Не чую тебе. Так нема там нікого, що туди йти?
Куди йдемо? Питання.
Він на весь.